Друзі, всім, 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 всім привіт! З вами, як завжди, я Снайпер. Сьогодні ми будемо продовжувати грати у гру Майнкрафт. Я тут зроб... трошки покращився. От зробив дирочку, в яку буду викидати весь непотріб. Було б ще добре, якби я пам'ятав, як люк на англійській. Бо мені зараз треба, дуже-дуже сильно треба люк. От бачите, я тут ліжко собі непогано прокачався, ні? Напишіть свою думку в коментарях. А я тим часом нагма... нагад... на цей попробую. От бачите, я тут досягнення гаряча штучка отримав. Хочу написати give Снайпер U A один два три. Це таке моє ім'я. Це що? Зараз гляну. Може, це те, що нам треба. Колода. Геніально, друзі, геніально. Просто геніально. Не то, що треба. Це просто ідеально. Бум. Give. Снайпер один, два, три. Левес. Що це таке? Так, друзі. Give. Give. Снайпер U A один, два, три. А ну, друзі, почекайте. Я зараз подумаю, що, що зробити, бо в мене телефон дзвонить. Ні, я перенаберу потім на цей номер. Так, друзі. А, трапдор. Мені треба. Да. Дар. Де ця риска? О, ок.
Ок. Чекайте. Т, Р, А, П, Д, О, Р. Трап, Dark Ore. Трап. Оце нам треба. Бум. І все, друзі, і скидаємо. І мені дали такий от люк прикольний. Бум. Зараз треба присісти і покласти його отак от. Ні, так воно щось не хоче. Того я покладу отак отут дошку. І отак от. А тепер ламаємо оцю доску нашу. І хатка вже все, але мені ще треба таку тут пічку покладу. От. Що мені дадуть? Мені вугілля треба. Надіюсь, мені вугілля дадуть. Бам. І в мене є вугілля. І палиця. Де мій верстак? Де мій верстак, друзі? Бум. Та йо! Я так поняв, мені ще й треба тепер мати спеціальну, спеціальну ходку. Тако. Ні, не так. Не так воно крафтиться. Бум. І в мене є чотири смолоскипа. Все. <clears throat> Тепер в мене ген... геніально все. Все, тепер в мене геніально. Хатка є. Притом така епічна. В минулому відео випав хороший лут з грибочка. Хто дивився це відео, може вже, <laughs> вже знає, про що, про що йдеться. Ні, не так. От. От зараза. Де мій той блок гриб, грибочка? Де мій отой блок грибочка? Друзі, де мій отой блок грибочка в мене випав випадково? А, нічого, буде тут. Тут буде вікно стояти. Візьму.
Бум. Я думаю, нам вистачить трьох вікон. Бум. І треба ще трошечки нам колод покласти. Бум. Бум. І все, друзі. Зараз у нас вже буде вікошко. Оу. Нормально. Надіюсь, ще дров тут не треба буде. На всякий випадок кину дрова. Бум. Все, друзі, тепер у нас є ще й вікна. Бум. І дивіться. І геніально. Чим, що мені тут покласти? Бум. Де моє скло? Я поняв, скло, наверное, не випадає. І мухоморчик так само. А, тут о, такі саджанці мухоморчика випадають, червоний гриб випадає. Хай тут росте наш мухоморчик. А мені треба думати. А, все, я поняв. Я поняв, як яким чином замінити. Бум. Піску прийдеться. Звідки в мене тут? Поняв, мені треба слепчик просто. Зараз напишу ще одну команду. Так. Give. Пишемо CnaypepUA один, два, три. Акація лог. Бум. Геніально. Slab. Мені треба було написати slab. Зараз викину. Я вам зараз покажу смітник. Зацініть, який в мене смітник прикольний. <clears throat> Друзі, дивіться, який в мене прикольний смітник. Вот. <clears throat> Дирка з лавою. Бам. І все. І не треба ще півгодини морочитися, куди б викинути. Так, треба пісочок цей зламати, щоб він мені потім знову випав.
Я зроблю отак от. Я хочу так, йо. Бум. Ні. Тут факел хочу покласти, бум. І зламаю цю землю. Дивіться, як класно. Бам-бам-бам-бам-бам. Ні, друзі, я так люблю. Я люблю такі штуки робити, дивитися на такі штуки. І на халеру тут цей факел, я його лучше заберу. І в мене буде ще один факел. Треба знов стовп відбудувати. Так. Так, треба покласти спочатку пісок. Бам. Чик-чик. Напишу зараз slab. Give. Снайпер я один, два, три. Іде slab. Аса. А. Кація. Ні. Не лок. Якось по-другому має бути. А ну чекайте. Як буде? Так, спишемо slab. І пишемо. Надіюсь, мені то, що треба. Да, мені то, що треба, да. Ця плита якась не така, як ця. У нас було тропік. Але ні, ну дивіться, який такий, який тепер прикольний у нас домик. <clears throat> Так, треба трошки поспати вже, я так бачу. Де третій? Я поняв. Треба просто переплавити ще одне стекло або не морочитись і написати в чаті команду. Бум. Гі. Гів. Снайпер Ю один, Ю один, два, три. Ем.
Glass. І все, і ми скидаємо, і нам дали скло. Бам. Поспати це геніальна ідейка. Подивіться. Дивіться, скільки в мене вже досягнень є. Оце. Оце я. Оце я бам-бам, бабамкнув. Е, я бабамкнув. Бабамкнув оце. Бабамкнув оце, бабамкнув оце, бабамкнув оце, бабамкнув оце. Ну, коротше, ви поняли? Бабамкнув оце, бабамкнув оце. Я знаєте, що хочу? Я собі зараз хочу написати гі, гіф. Зараз хапаю снайпер, я один, два, три. І зараз напишу не незер незеріте бум е, х бом. І кидаю команду, і мені дали е, отако. І на по і на сьогоднішній на сьогоднішній відео це все. З вами був я, Снайпер Я. Всім, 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 всім. До побачення, до зустрічі!